Обереги від дронів продають на Росії. Соловйов посварився із штучним інтелектом.
Пидорастические нацистские мрази. Вопрос понятен?
Та донецький лайфхак.
Донецкий лайфхак. Как мы ходим в туалет без воды.
Ці та інші новини із Запорєбріка від Першого міського вже готові. Тому час дивитися новий випуск розважально-інформаційного шоу «Як там справи в ORKOSTANI». Поїхали! На болотах новий бізнес. Тепер там продають обереги від дронів за двадцять п'ять тисяч рублів. А виглядають вони ось так. Також мах обіцяє захистити танк по фото. А найсмішніше те, що продажі реально пішли вгору. Але це ще не весь маразм. шістдесятирічна росіянка зробила серію пластичних операцій, щоб бути схожою на пропагандистського співака Шамана. Тепер фанатка співає пісні улюбленого виконавця у новому образі.
Я сделала подтяжку лица, и теперь я стала похожа на своего любимого певца Шамана. Я вообще-то патриот Российской Федерации. Люблю самую любимую мою песню «Я русский!».
Хоча, мабуть, слід було думати про підтяжку мізку. На білгородську школярку, що станцювала тверк у сільському палаці культури, поскаржився губернатору анонім із соцмереж. Невідомий користувач під псевдонімом опублікував відео та зажадав розібратися, чому у культурній установі пропускають таке. Наступного дня дівчину та її батьків викликали на профілактичну бесіду. І аноніму на сторінці губернатора доповіли, що справа зроблена. А й справді, хіба в Білгородській області немає інших проблем, що вимагають настільки пильної уваги від влади?
Чат джі пі ті, ти закінчена нацистська мерзота. Кремлівського пропагандиста Соловйова так попаяло, що він почав сваритися із штучним інтелектом.
Есть вопросы? Чат джи пи ти плюс Midjourney. Вы конченые либерастические нацистские мрази. Вопрос понятен? Подтвердите, да или нет?
Схоже, що конкретно цьому персонажу вже і дурка не допоможе. А на черзі донецький лайфхак. На наступному відео жителька тимчасово окупованого Донецька демонструє те, як вони ходять у туалет після приходу русского мира.
Донецкий лайфхак. Как мы ходим в туалет без воды. Здесь у меня стоит ведерко в туалете. Кладу на дно салфеточки, какаем туда, заворачиваем, выносим на улицу, закапываем. Писаем мы вот в баночку трехлитровую. Я туда еще сыплю немного соды, чтобы запаха не было. Вот так.
Ще раз нагадую, що колись це місто приймало чемпіонат Європи з футболу та світових зірок. А ось так російських військових, які не хотіли йти вмирати у м'ясному штурмі, запакували в кайдани та повезли вмирати насильно. Все йде за планом. Здохнути повинні всі. А от інші вояки з Другої армії світу пішли на новий рівень. Героїчно денацифікували дитячий самокат. Ну, дикуни, що про них скажеш? У наступному відео орк розповідає, як його мати відправляє на так зване ес ве о. На слово про те, що його там вб'ють, вона каже: зате помреш героєм.
Ты же понимаешь, что я там процентов девяносто погибну первую там неделю боев, ну, я умру. Она говорит, ну, зато ты умрешь как мужчина. Типа, все будут тобой гордиться, и Мишка будет, ну, мой сын, будет считать тебя героем. И жена будет вдовой героя, я такой, понятно. Помимо моего будущего в России и будущего моего сына, у меня еще отняли мать и пытались отнять жизнь. А взамен мне ничего не дают. Они реально готовы там сыновей продать, можно сказать, в рабство за вот эти двести тысяч в месяц. Достаточно тяжело было осознавать, что человек, который меня там выносил себе, мне жопу мыл, когда я был маленький, С легкой вообще подачи может просто сказать: иди умри. Каждый день вот эти какие-то дико фашистские перлы выдает. Вот, вот бы всех убить, вот этих всех украинцев. Вот. Ну,
Не хвилюйся, як то кажуть на Росії, баби іщо нарожають. І в кінці ще трішки маразму. У так званому Придністров'ї з'явився стихійний меморіал жертвам енергетичної кризи, який, за їхньою версією, спричинила українська блокада.
К тому времени веерное отключение у всех детей в классе, сколько детей? тридцать, сорок, двадцать пять. Всем надо подключиться по-разному, не все живут в одном доме. Поэтому всем очень тяжело жить. Дали нам газ. И не унижали нас, не поставили нас колень, на колени. Не дождутся от нас этого.
І на цьому в мене все. З вами був Олександр Сопельник та розважально-інформаційне шоу «Як там справи в ORKOSTANI». Побачимось на першому міському. Па-па, незламні!